Так, всім привіт! Сьогодні нам додали новий золотий костюм, і у нас на аккаунті 25 тисяч UC-шок. Також сьогодні я не сам, мені знову допомагає Валера. Будемо сьогодні в дуеті відкривати кейс.
Да, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас передноворічне таке буде відкриття.
Так, давайте пробіжимося по планам, що нам потрібно вибити і так далі. Дивіться, я не знаю, костюм, ну чесно, такий собі. Я надію, що якщо він випаде, це дуже круто, але тратити 6 фрагментів на костюм не дуже хочеться. Тому заберемо золото, щоб забрати титул чим пошвидше. Заберемо таку шляпочку, капелюшок. Заберемо лобі, 100, це 100, що ми заберемо 100%. Далі дивимося по ситуації, скільки лишається UC-шок, чи можливо випаде скарелька. Ну, не чесно, теж не дуже мені зайшло. Випаде, то випаде, ні, то ні. Скіпнем, ну, може костюм купимо. Це все залежить, як нам буде сипати. Також зараз купимо РПшку і зробимо два прокрути, по-моєму, в міфічній кузниці. Так, я думаю, можна почати з РП, щоб зробити такі ці всякі нюанси. Так, яка в нас різниця? Ну, це за 600 UC.
Так, давай.
Бамс. Плюс 2 міфіка. Або транспорт, або пушка. Давайте пушка, там мені теж без різниці. А, ми маємо ще качнути.
Ну да, я би транспорт взяв.
Ми ще качнемо, можливо, навіть зараз 80-й level цієї донатної шкали. І заберемо ще плюс титул. Ні, ну тепер точно стільки насипало. О, рюкзак прикольний. Тікс.
Який ти титул забереш?
А, о, це 80-й level ми качнули все-таки. І забираємо титул. Та, зразу заберемо. Бамс.
Вітаю тебе, батька, з титулом.
Сюда. Так. Що, може, його зразу поставимо? Я думаю, так, щось новеньке, свіже, можна зразу його поставити, активувати. Далі заходимо в кузницю. Так, чекай, чекай, чекай. Тут буквально, напевне, одну-дві десятки. До гаранта просто дойдемо.
Що тобі треба з кузниці?
Все, у мене 50 цих рубінчиків, які ми будемо тратити в новій обнові, забирати, напевне, всі міфічні костюми. Коли був кібервік, то я там прям непогано нафармив. Було дуже вигідно. Якраз те, що я хотів, де я то і нафармив. Ми вже потратили, виходить, 1000 UC тільки, так? Чи скільки? Та, 1000. Я подумав, ми 5 тисяч, ой, 6 тисяч потратили, а то ми тільки потратили цей 1000.
Да, десь так.
Нормально. Нормально, дуже багато лишається. Можливо, якщо ми заберемо то, що я сказав, якщо не випаде, не випаде, ми підемо, може, в Хонор. Десь так, щоб десяточку туди зарядити, якщо прям за 10 тисяч в золотому костюмі нам все гарно нападає. Ну, подивимося, давайте перейдемо.
Перейдемо в золоту рульку. Головне, щоб хоч щось випало само по собі. Так, у нас є купони, відкриваємо. Надіюсь, буде непогано сипати. Досить швидка, раз і відкривається, як з пропуском. Опа, щось міфічне. Ну, прикольно, глайдер.
Це лайнер, да?
Угу. Потім подивимося, як він виглядає. Щось. <laughs> Дуже дивна штука, якщо чесно. Так, я дуже надіюсь.
Ну, я начебто дивився, і виглядає він доволі таки непогано.
Угу. Треба буде чекнути, я щось поняття не маю, як він анімований. Ну, хотів сказати, що щось не дуже, але так як міфічна штука впала, то непогано. Ну, дуже швидко відкривається. Опа, міфічний це. Пензлик міфічний.
А що це?
А це той кристал, коротше.
А.
По суті, у нас вже майже дві штучки є, потратили 70, зробили 70 покрутів. Ну, вроді ок.
Угу.
Вроді ок. Молік. Добре. Ну, непогано. Вроді прям реально непогано. Щось сипить.
Молік, до речі, також прокачується зі скаром.
Угу. Ну, я не знаю, мені щось якось не зайшло. Ти ж знаєш, що тепер будуть вертати там шут і будуть додавати там обвіси різні, ефект попадання. От я думаю, що це буде зачіпати всі олдові пушки. От як в мене є олдова скарелька, та така з зеленим кличатом, і туди 100% завезуть, і, ну, вона мене влаштовує.
Угу.
В принципі, норм. Хаєшечка. Так, 120 прокрутів. Ну, вроді непогано. Вроді би як, ну подивимось. Ні, якщо чесно, хотілося б іменно по кристалам, по пензликам більше.
Майже 10 тисяч UC витрачено.
Ну, і сішки реально дуже швидко йдуть.
Ні скарельки,
Ні, не дуже сипить.
волосся і костюма.
Так, тому що у нас тільки рахують тільки три пензлика, ми дуже багато потратили. Я просто вже трошки перед цим дивився, як іншим сипить. І там прям реально скар до 100-го прокруту падав. Непогано.
Угу.
Так, це гарант. Це прям реально гарант-гарант.
Скільки вже пензликів?
Тільки два. Ну, якщо переробимо 4.
Два, да?
А нам треба 5, по-моєму. Один на лобі, два сюди і два головний убір по знижці, так.
Угу.
Як ти бачиш, юмпік в мене є ще, юмпік є в мене з того разу. Костюм цей теж не дуже, і цей, якщо чесно, не такий ігровий.
А головний убір тобі для колекції чи просто сподобався?
Якщо збираєш 30 золотих костюмів, це рахується як в міфіках костюм або головний убір, тоді ти отримаєш теж титул. І, ну, там очки за досягнення, от хочу це ну, забрати і, знаєш, хто забрати і вже забути про то.
Угу.
Ні, ну іменно самі кристали не дуже падають. Відчутно. Так, за гарант ще ми не забираємо. Маю на увазі.
Це за гарант, да? Да, за гарант.
Це було за гарант, але маю на увазі за 250 прокрутів. У нас 200, тільки 200 прокрутів. Ну, в принципі, ще UC-шки є, просто думав залетіти в другу рульку, але.
Ну.
О, скаралька.
Опа, це скар був?
Ну, норм. Ну, та-та-та.
Я.
Ну, окей.
Ну, за половину UC випав скар і, в принципі, пару пензликів і лайнер. В принципі, непогано, я вважаю.
Угу. Так ніби вже на цьому можна і зупинитися, вроді, і можна щось друге покрутити.
Я думаю, тобі вистачає, да. Можна і Хонор піти.
Так, давай заберемо ще ці прокрути. Матеріалів теж не дуже сильно падало насправді. Ми можемо ще зробити 30 прокрутів 3 рази.
Угу.
Або ще до одного гаранта дойти і забрати два кристала. І ти знаєш, що тепер іменно після цієї рулетки, та якби іменно від цієї рулетки вже можна, наприклад, лишні кристали залишати на другу рулетку.
Давай.
А так як в нас в другій рулетці вже буде емочку, яку треба 100% забирати, костюм непоганий, от туди би краще перенести ці кристали, тому що, ну, реально, рулька така, що можна на цей костюм забити, на той костюм забити, а от наступний буде цікавий. Так. Ну, давай три рази ми точно робимо. Раз.
А наступний костюм це який буде з М-кою? Чи ти про інший кажеш?
Так, та, наступний має бути самочкою. А, і ще раз. Ну, в принципі, 10 к лишається.
Ну, я сам костюм не пам'ятаю, але пам'ятаю М-ку.
Угу.
Бачив зливи М-ки, і М-ка дійсно буде дуже потужна.
Ну, М-ка годна.
Скажу тобі так.
Там вроді кілчат, не кілчат, а ефект попадання, хоч якийсь бірюзовий. Не знаю, всі емки останні, вони якісь такі або сині, або голубі, або фіолетові, а це вже хоч трошки світліші, знаєш.
Угу.
Або наоборот, всі ці ефекти попадання, ці лідніки одні, знаєш. Немає якогось червоного такого, або ще якогось. Ну, в скарельці я вона одна тільки була раніше, і все. Так, 80, ну ще два рази зробимо. Дійдемо до гаранта, раз і два. О, дві штучки випало, не дурно, не дурно.
Нормально.
Так, перероблюємо. Тут аж так. Отримуємо ще плюс 3.
Я думаю, в тебе навіть більше буде, ніж потрібно.
Так, і по 10 UC ще навіть можна буде докрутити цілий там місяць у нас буде часу. І того у нас є 9. Так, забираємо таку приколяску. І забираємо таку. На твінку мені випало за 10 UC. Коли перший раз цей костюм завезли.
Угу.
Так, ну і кажу, юмпік в мене тут і є, обвіс для нього не потрібно, бо я його не качав.
І
У мене є там олдовий.
5 залишається.
Мене влаштовує. Лишається 5. Ну, забираємо лобі.
Купуєш лобі. 4.
Так.
І на що ти витратиш ці 4 пензлика?
Я кажу, або я їх перекину на наступну рульку, що, скоріше за все, так і буде. Я ще плюс докручу, ну і буде 5. Нормально, я буду, думаю, буде це непогано.
Угу.
Ну, я не знаю, ну чесно, от костюм. Ти от подивися на цей костюм. Марморіс, пам'ятаєш костюм?
Угу. Пам'ятаю.
От реально, чуть-чуть волосся по бокам менше, але дуже схоже. Хоча я тобі скажу, цей <laughs> набагато краще. У нас лишається 9600.
Ну, Марморіс мені дуже подобався і подобається.
Ну так, я коли вибивав його трохи хейтив, хто пам'ятає відео, казав, що він не міняється на рівнях, але об'єктивно реально непоганий костюм.
Хонор. Хонор.
Якщо, от перший рівень один з найкращих, напевно, тому що він виглядає майже як фоловий, то що просто в меншій комплектації. Так, і що, йдемо в Хонор? Газуємо в Хонор, більше такого цікавого. А, отака в нас є ще рулька.
Так.
А давай трошки досить золотим. Оба зависло. Я на твінку за 30 прокрутів забрав фул.
О, ще.
Тут дешево, дешево, дешево.
Я цей костюм дуже хотів, але в мене не стоїть Америка, він на Америці та на Європі, на Великобританії, якщо не помиляюсь, а в Україні його немає, на жаль.
Штани. Та, там є пару регіонів, по-моєму, Німеччина, Європа, щось таке. Так, ну я кажу, я full set повністю з маскою зі всім забрав за 30 прокрутів. На твінк. Надіюсь, тут теж не придеться багато тратити. Значить, там дуже повезло. Чекай, можна з пропуском.
Ну, випаде.
Так, я ще можу, до речі, прикольно, що ти можеш оце купляти в рулетки.
Мабуть.
Ну, реально, це прикольно, а не крутиш вічність. А, так, скільки? 370 в нас є.
370. І нам треба куртку і голову, так? Ну, давайте ще десятку.
Угу. Я, до речі, мені цей костюм так сподобався, так я його хотів.
Блін, не падає.
Ну, я не можу змінювати. Я не можу змінювати регіон.
Ріон.
У мене ще 100 180 днів бана на регіон.
Угу.
І я так хотів цю куртку і цю пандаму, що я написав у підтримку, щоб вони мені змінили регіон. Але вони мені написали, що ні.
Серйозно?
Да, друже, чекай, ще 170 днів, потім зможеш змінити.
Так, і лишається 110 лишніх. Ну, в принципі, ну, недорого, недорого. І на що мені потратити 100 з чимось? На ППшечку чи на чішки? Давай на класику. А пофіг, давай на класику.
ПП. Я думаю, ПП. Будеш мені закидувати, коли буде битва.
І одну ПП тобі. Так, все. А, чекай, я можу ще потратити дві штучки, щоб прям. А, є, реально. Дві джишки сюди на базу. Так, і все, йдемо сміло в Хонор. Хоча, якщо чесно, є ще одна рулька, але це може якось другим разом, де вона є.
Яка рулька?
РПшна. Блін, де вона є реально? А, во.
РПшна?
Ага, отака.
Та ну, якась, не знаю, для неферів рулька, якщо чесно.
Ну, вона та, але от тут є десь сведер прикольний. Чекай, чекай, чекай. Ну так, для ні. Ну, коротше, добре, може колись вернемося. Давай зараз дам Хонор. Хонор треба добивати.
Ми зрозуміли, Бодя, твої смаки.
Це все колекція. Ой-ой-ой.
Ага. Віримо, віримо.
Так, тут вже без купонів 570.
Так, ну давай, бери, бери три десяточки.
Що це знизу таке? Ну, це кажу.
Відкрий десятку.
Це десятка. Так, це вроді повторки.
О, два волосся на базу.
А, ні. Одна повторка, одна ні. 38 повтор, нормально. Яка ж повторка? А, по 600, йо-моє, то знаєте, це вже було з купонами, жесть. Ну, вона з'їдає сішки, ну, не чувствую.
Та відкрий за 10 UC, будь ласка.
Як скажеш. Якщо чесно, десь я всі стараюсь тягнути до кінця, але. Можна, можна. Так, вроді тільки-тільки один гарант є в нас. Повторка.
Опа, знову повторка волосся.
38. 38.
А я, до речі, не пам'ятаю, в тебе є щось звідси?
В мене біріл є, він мені випав швидко.
Костюм? Ага, зрозумів.
А тут якось можна підрахувати якийсь гарант там. 400 монет у мене. 400 монет це. Допустимо, золото на кінець лишим, до 2 гаранта заберу золото, так як воно найдорожче. Мені треба раз міфік випити, два міфік. І потім викупити
Мотак.
мотак. Так, він дорожчий. Ой, ма, він капець, він ще дорожчий, ніж золото, насправді. Я маю. Ну, в принципі, ще так.
Та я думаю, мотак може випасти.
Я думаю, що 20 тисяч, крім цих, їм можна забрати точно все. Спокійно ще залишиться. Можна це 15.
Нам треба мотак. Дуже сильно. І костюм, да? В тебе є цей золотий костюм чи ні?
Не.
Ну, костюм він самий дорогий, цей золотий, тому треба костюм. А інше можна буде забрати.
Так, 500 монет на 7. О, по плюс 5 нормально.
А костюм 1000, да?
Ні, костюм 900, ну майже 1000. Але два міфіка треба забрати, ще є шанс.
Жесть.
Ну, лише б реально міфік. Щоб щось таке випало, що в мене нема, було би прикольно. Хаєшка. І QBZ. А QBZ не знаю, вона зараховується чи ні?
Угу.
По плюс 15 норм.
Так, повинно.
Ну, все, і останній прокрут. Повторка QBZ, СКП. Тоже 38. Та, теж 38. Так, і того у нас є 600. Ну, я думаю, що треба ще десь на другий раз закинути точно 20. Це рахуй. Є 600. Це костюм і головний убір ми лишимо на кінець. Якщо ми можемо зараз, ну, заокруглимо там, ну, 700, але хай буде, що ми зараз два міфіка покуповуємо і реально лишається за 500. Ця штука лишається. Рюкзак. І голова. Ну, небагато лишилось. А це вроді не рахується, так розумію. Тут треба ще 600 монет. 600 плюс. Ой-ой-ой, ще 1500 десь монет найбільше. 1600 треба монет.
Ти все-таки плануєш. Плануєш добавити, да? Плану?
Та, я думаю, ми вже в новому році закинемо і на останній там цей, в останній дні ще закинемо, якраз можна і по 8 два рази закину. Ну, ми по-любому її заберемо.
Ну, я також вважаю, якщо Угу.
Чуть-чуть лишилось. І це ще плюс буде гарант. Та, це ще буде плюс гарант, то навіть менше може бути. Та. Рахуй, два гаранта буде. Значить ми два на халяву заберемо. А, це вже і підрахував, вроді це два костюми. Ну, таке.
Ну, Я також вважаю, що якщо почав вже вибивати, треба добити. Тим паче в Хонора, якщо ти виб'єш всі речі, то в тебе там будуть прикольні плюшки, такі бонуси.
Ну так, от єдиний бонус, коли ти все забираєш в Honor, тобі дають багато плюшок, які прокачують, ну, це, я не знаю, як це правильно, донатна шкала, я щось називаю. Донатну медаль. Ой, буду так тепер її називати, донатна медаль, не путатись.
Угу.
Так, ну я думаю, що за 10 всі можна покрутити.
Мені дуже подобається в цій донатній шкалі, як ти кажеш, від мотоцикла, типу, слід нітро Хонору. Ось я би ради того сліда і вибивав би всі речі.
Пользуватись скін непоганий, можна тільки нафармити. Але якщо чесно, трошки слабенький.
Я не знаю, мені не подобається.
Так, цей раз слабенький, того разу був цікавіший.
Да.
Так що такі в нас справи, такий у нас open case.
Ну, він такий чисто новорічний.
Ну так, але, знаєш, такі, типа, не хайпові скіни, я би так, напевно, це назвав.
Ага.
Типа, норм, ну, таке.
Угу.
Типа, не вартує. Хіба якщо є лишні усішки, то чого б ні, але так, щоб щось цікаве ти хочеш забрати, то я такого нічого не бачу. Ну, може, теж, знаєш. Тобто, кожен любить, як там говорять, щось за фломастери. <laughs> Кожен любить свої фломастери малювати для себе.
І є така чудова, кожен хоть, как он хочет. Но ми не будемо казати цю пословицю.
Це треба вирізати. <laughs> Добре, друзі, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Такий у нас вийшов open case. В принципі, все, що хотів, я забрав. В принципі, і в кузниця, і там, і там, там. Я все забрав, що хотів. Я задоволений, в принципі, open case. Так що це, скоріше за все, останнє відео в цьому році.
Тому ми з Бодією вітаємо вас з наступаючим новим роком.
Так, надіюсь, у вас все буде добре. Всім мирного неба над головою. Здійснення всіх мрій. Щоб ви дійшли до своїх цілей теж. Кажи щось ще якесь два слова і будемо закінчити.
Чекаємо вас в новому 2025 році.
100%. Все, друзі, всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю вас там.